Сьогодні з вами ми будемо спостерігати за форзицією. Форзиція давно займає місце незамінного для ранньої весни декоративного чагарника. Наче всипана золотими зірочками, вона дає сонячності голим гілкам сусідів і сірим пейзажам. Яскраво жовті дзвоники квіточок розміщуються в пазухах частіше не по одній, а в пучках по дві-шість квіточки. Квіти тримаються довго, а падають аж після розпускання листя, залишаючи по собі золотий килим. Давайте роздивимось складові частини цієї рослини. Що в неї є? В неї є корінь, котрий захований в землі. У неї є стебло. Дерево має одне стебло, котре називається стовбуром. А подивіться у форзиції. У форзиції багато. Значить, це що в нас? Це кущ. Стебло в них міцне, але значно тонше, ніж у дерев. Що ще є в форзиції? У форзиції є ще гілочки, на них є квіти, а після квітів з'являться листячко. Давайте, малята, помилуємося цією красою.